Вітаю вас на моєму YouTube каналі «Цікаво». Сьогодні ми спілкуємося з Дмитром Івановичем Кулебою, чинним міністром закордонних справ. Приємного перегляду. Слава Україні! Добрий день, Дмитро Іванович.
Добрий день, Кирило.
Дуже рада, що ви погодилися. Перше запитання, чому ви погодилися, власне?
А мені колеги розказали, що є такий хлопець в Покровську, який розвиває свою інформаційну агенцію, по суті. І е, мені це дуже зрезонувало, тому що я е, з великою повагою ставлюся до небайдужих людей, які хочуть щось робити е, і при цьому роблять це якісно. Тому я сказав, ну окей, давайте підтримаємо хлопця і зробимо з ним, е, зробимо з ним невеличке інтерв'ю.
Ви були з паном Кемероном в Одесі. Чому саме Одесу ви обрали?
Я ще до війни озвучив прагнення вивозити міжнародних гостей за межі Києва, щоб вони побачили Україну. І не лише щоб вони були в столиці, але щоб були і в інших частинах нашої держави, тому що вона дуже красива і варта, варта уваги. Я би і в Покровській з задоволенням привіз якогось міністра. А, тому а, те, що і під час війни а, я зустрічався вже з колегами у Львові, а, в Харкові, а, в Одесі, це все продовження цієї політики. А конкретно в Одесу е, захотів поїхати британський міністр, тому що Британія є морською державою, для них ситуація в Чорному морі є пріоритетною. І е, Одеса, як великий порт, з якого експортується українське збіжжя в усьому світі, теж є важливою е, темою. Тому от, власне, з, з цих двох причин е, ми поїхали в Одесу.
Тобто Девід Кемерон сам обрав Одесу?
Так, в Одесу обрав він, але я завжди пропоную всім колегам, які приїжджають в Київ, в Україну, розглянути можливість візиту в якесь місто, окрім Києва. Тому пропозиція була моя, але вибір Одеси, саме Одеси, це був його.
Скількох міністрів закордонних справ ви знаєте вже інших країн?
Ну так, я точно цифру не назву, але я думаю, не помилюся, якщо скажу, що половину міністрів закордонних справ світу я знаю.
Ви в соцмережах часто проводите прямі трансляції, ефіри. Коли ви почали це робити і чи це ефективно як спілкування з громадянами?
Ну от колеги критикують мене за те, що я не, недостатньо часто проводжу ці прямі ефіри і інтерв'ю в прямому ефірі. Кажуть, що це треба робити частіше. Напевно, вони вважають, що це е, дуже ефективний спосіб комунікації. Але я це роблю дійсно, е, ну як тобі сказати, щиро, е, коли я відчуваю внутрішню потребу і вважаю, що саме такий формат живого спілкування потрібен в цей момент для того, щоб обговорити якусь ситуацію або пояснити її, щоб людською мовою е, люди почули від мене, що відбувається. Тому я ніколи, чесно кажучи, сам ефективність цих ефірів та інтерв'ю не оцінював, але просто є такі моменти, коли ти розумієш, що саме такий формат є правильним і потрібним.
А як ви обираєте, де вести? В Інстаграмі чи в Фейсбуці?
Якщо чесно, я вже декілька місяців, напевно, з, з липня чи з серпня не заглядав у Фейсбук. Я якось так був, настав якийсь момент, коли я відчув, що мені в Фейсбуці не цікаво. Можливо, це під впливом моїх дітей, які кажуть мені, що Фейсбук – це для старих, а Інстаграм для молодих. І я захотів відчути себе молодим і почав менше приділяти уваги Фейсбуку. Тому останнім часом я всі ці е, трансляції роблю тільки в Інстаграмі.
Угу. Ну, ви, до речі, що, що сколихнуло весь інтернет, я думаю, це те, що ви з Ентоні Блінкеном були в Макдональдсі. І всі це обговорювали масово в соцмережах, меми були. І чому ви обрали таке місце, як Макдональдс, і що ви, власне, купували?
<laughs> Я би із задоволенням <clears throat> повів Ентоні Блінкена в якийсь український ресторан швидкого харчування, щоб з'їсти вареники якісь. Але е, з Макдональдсом була історія. Е, минулого року, е, коли розпочалася війна, то всі Макдональдси в Україні закрилися. І я вважав, що це несправедливо е, з двох причин. По-перше, тому що е, Макдональдс об'єктивно є найпопулярнішим рестораном швидкого харчування в Україні. А по-друге, власне, чому українці повинні страждати через те, що Росія, Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. Тому минулого року я попросив Ентоні Блінкена допомогти повернути Макдональдс в Україну. І ця робота зайняла, ну, декілька місяців, здається, трохи більше півроку.
Зрештою, Макдональдс повернувся, і ми домовилися, коли Макдональдс повернувся, ми домовилися з Блінкеном, що коли він буде в Україні, ми туди сходимо і відзначимо їхнє повернення. Отак ми і заскочили в, по дорозі в один з ресторанів Макдональдс в Києві. А, він взяв е, е, картоплю, а я в той час був на невеличкій дієті, тому не їв картоплю. Е, утім, я не зміг встояти перед іншою спокусою, яка є теж насправді, яка теж була заборонена, але е, пиріжок з вишнею – це мій спогад е, дитинства. Я е, завжди е, в Макдональдсі в дитинстві їв, е, е, ну, не в дитинстві, а там я вже був підлітком, е, їв е, пиріжок з вишнею. Тому я згадав е, молодість і з'їв е, половинку пиріжка.
А Ентоні Блінкену сподобався Макдональдс в Україні?
Та, я думаю, якби йому не сподобалося, він би, а, він би не забрав картоплю з собою.
Як змінилася оця дипломатія, яка до повномасштабної війни була дуже, ну, відрізнялася, скажімо так. Як вона змінилася на даний час?
А дипломатія насправді дуже змі... швидко змінюється, хоча вона є однією з найбільш консервативних професій в світі, і будь-які інновації приживаються в дипломатії дуже складно. Але ем, ухил в бік смартфон-дипломатії почався, звісно, ще до повномасштабного вторгнення, просто тому, що це зручно спілкуватися напряму в месенджерах з міністрами, швидко вирішувати якісь питання. Але це такий поверхневий прояв змін в дипломатії. Насправді, глибинна зміна полягає в тому, що якщо раніше дипломатія класична була виключно про процеси і результати, і саме в такому порядку треба згадувати, бо найважливішим в дипломатії завжди був процес, а вже потім результат. То зараз е- від двох ключових слів ми перейшли до трьох ключових слів, і порядок пріоритетності теж змінився. І зараз це звучить таким чином, я б сказав. Е- це результат, контент і процес. Тобто результат став номер один, контент, вироблення контенту стало надзвичайно важливим. Дипломатія зараз безпрецедентно відкрита, і в соцмережах це дуже, дуже видно. А процес дипломатичний відійшов, відійшов насправді на третій план. Ну і плюс українська дипломатія, яка зараз є зразком, взірцем, світовим взірцем воєнної дипломатії, теж, звісно, задає новий стандарт. Ми стали більш різкі, більш рішучі, більш стрімкі, я б сказав, в своїй, в своїй роботі. Всі ці зміни, вони підлягають, потребують осмислення і систематизації.
Нещодавно Єврокомісія була рекомендація Єврокомісії, щоб відкрити переговори про членство України в Є С. А наскільки вона важлива, ця рекомендація? І додаткове питання, чи зможе якось на це повпливати Угорщина, щоб заблокувати?
Це був, було дуже важливе рішення Єврокомісії, тому що воно відкриває шлях до наступного рішення Європейської Ради про, власне, відкриття переговорів. І ем, я думаю, що глобально мету цього процесу пояснювати не треба. Це членство України в Є С, це наша безпека України і всіх українців, це гідне життя і процвітання українців. Тому ми маємо пройти, пройти цей шлях. Кожне рішення дається непросто, тому що це дуже складні такі світові процеси, але ми працюємо над ними, і президент дуже чітко веде всю команду нашу дипломатичну до результату, тому що це потрібно не лише Україні як державі, але й без перебільшення кожному українцю. І зараз ми наближаємося до цього рішення Європейської Ради, де вже не комісари, як, ну, умовно, члени уряду Європи ухвалюють рішення, а де лідери Європи, лідери держав-членів Європейського Союзу ухвалюватимуть рішення. Ми зараз працюємо з кожною державою для того, щоб рішення це було позитивне. І не буду приховувати, Угорщина з низки причин є найскладнішою з цих держав, але ми ведемо роботу для того, щоб отримати результат.
У котрій починаєте день і у котрій взагалі прокидаєтесь?
Я вважаю, що сон – це дуже важливо, тому що потрібно висипатися для того, щоб мати сили, енергію для надзвичайно інтенсивного, насиченого робочого дня. Тому я лягаю десь зазвичай після півночі, але намагаюся лягати спати не пізніше першої години ночі. Прокидаюся я о восьмій, гуляю з собакою кожен щоранку. Якщо в цей час у мене вдома один собака, то лише з ним. Якщо їх двоє, то з двома, а якщо їх троє, то з трьома. Тому що е, дві собаки е, живуть іноді з моєю колишньою дружиною, але е, іноді живуть зі мною. В той час, коли вони живуть зі мною, ми, ми всі разом гуляємо. Це дуже непросто гуляти одночасно з трьома собаками. У кожного з них абсолютно різний характер, і по-різному вони гуляють. Один ходить весь час прямо, інший ходить зігзагами отакими, третій ходить вперед-назад, і тому у мене завдяки цьому зранку дуже бадьорий настрій і дуже розвинена моторика з управління декількома різними процесами одночасно. Тому потім, коли я йду на роботу, мені це допомагає в роботі.
А у вас пес Марік, він нещодавно, так, з'явився?
Марік з'явився після початку повномасштабного вторгнення. Він з Маріуполя, тому, власне, його звати Марік. Його евакуювали з багатьма іншими цуценятами, тому що е, розплідник, люди, які володіли цим розплідником, вони, я так розумію, загинули. І собак вивезли, і моя е, кохана, е, вона побачила в інстаграмі цей пост, і от е, серце не витримало, і так з'явився Марік.
Казахстан. З одного боку, він не підтримав оце визнання Росією так званих ел ен ер, а з іншого боку, Токаєв зустрічається з Путіним. Яка його позиція Казахстану?
Е, є багато країн в світі, які е, балансують. Е, тобто весь світ ділиться на три категорії. Є абсолютно м, більшість країн світу, які на боці України, критична меншість країн світу, є буквально на пальцях там однієї руки можна перерахувати, які категорично на боці Росії, а решта так чи інакше балансує. Але не можна тих, хто балансує, теж ставити всіх на один щабель, тому що, власне, якість цього балансування завжди різна. Тому до кожної країни треба придивлятися по-своєму. В цьому і є мистецтво дипломатії, щоб навіть з ситуації балансування максимально для своєї країни щось витискати. Тому ви праві в тому, що Казахстан – це країна, яка балансує, але е, загалом це дружня для нас країна. Ми ведемо з ними е, постійний діалог е, і не припиняємо спілкування.
Угу, тобто він, ну, балансує.
Балансує, так, з огляду на свою міркування своєї національної безпеки, тому що їхній, у них є довжелезний північний кордон з Росією, є вплив Росії на ситуацію в Казахстані, але при цьому Казахстан чітко погоджується з тим, що міжнародне право має поважатися, суверенітет країн має поважатися, і Казахстан не хотів би опинитися в ситуації, коли Росія порушуватиме їхню територіальну цілісність або суверенітет, а в Росії такі заклики, <coughs> перепрошую, а в Росії такі заклики регулярно лунають, і Казахстан не може їх не чути.
двадцять четвертого лютого з ким ви тоді першим з закордонних партнерів поговорили?
Я дуже добре пам'ятаю цей момент, тому швидко відповім. Це було на пересадці е, в Стамбулі. Я повертався з відрядження до Сполучених Штатів е, в Україну. І перша моя розмова відбулася з високим представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики е, Жозепом Борелем. Е, І це було дуже символічно, що перша розмова була не з якоюсь навіть конкретною державою, а з представником усього Європейського Союзу.
Дуже дякую вам за розмову, було дуже цікаво. Дякую вам.
Дякую, Кирило. Я бажаю вам успіху. Я дякую за професійні якісні запитання і сподіваюся, що ви не залишите журналістику і встановите після багатьох років роботи в журналістиці, встановите новий золотий стандарт якісної української журналістики.